Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено питанню відповідальності за відмову від проходження В Л К. Такі випадки дуже часто трапляються, при цьому це трапляється не у зв'язку з тим, що особа намагається ухилятись від В Л К, від мобілізації, а дуже часто ж осіб хапають там на зупинках, з транспорту вихоплюють, просто на вулиці хапають. У людей з собою немає відповідних документів. Тим більше дуже часто трапляється, людина їде, наприклад, в Київ чи з Києва. Ну, <clears throat> я говорю про Київ, тому що це буває в жодній, в усіх областях це буває, і жоден від цього не застрахований. Проживає він в одному місці, документи в нього, працює в іншому місці, захопили, в нього є документи, які підтверджують його стан здоров'я, однак ніхто, звичайно, це не враховує. Причому, якщо ми ж прекрасно розуміємо, є дуже велика кількість хвороб, які можуть стати підставою для виключення з військового обліку, однак це ніхто, знову ж таки, навіть та ж епілепсія, якщо людина зверталась, їй ж потрібно надати довідки про те, що вона зверталась безпосередньо до лікарів, те, що в нього були оці напади. Однак дуже швидко намагаються провести В Л К, і, як ми бачимо, часто, як повідомляють, випадки, що В Л К проходиться досить формально, за що, до речі, не несуть відповідальності лікарі, і далі особа направляється на службу, а по дорозі виникають, вже по дорозі навіть до служби виникають досить велика кількість проблем і питань зі здоров'ям, це, в принципі, публічна інформація. І тому виникає питання, у разі, якщо, яка відповідальність буде наставати, у разі, якщо особа відмовляється від проходження В Л К, і що, в принципі, з цим робити, як себе поводити. Саме рішення суду, яким я підкріплю зараз свої пояснення, я розміщу у себе в телеграм-каналі. Під цим відео, яке я там також розміщу, тому не забувайте підписатись на YouTube, не забувайте підписатись на мій TikTok, де ви бачите мої відео, а посилання на телеграм-канал ви завжди зможете знайти в мене в YouTube під відео, а в TikTok в шапці каналу. Тому переходьте, читайте, більш детально знайомтесь, у вас є вже буде відповідна судова практика, на яку ви зможете посилатись і доводити, що так дійсно вам потрібно піти додому, отримати безпосередньо, взяти відповідні документи і вже прийти для проходження відповідного В Л К для встановлення ступеня придатності для військової служби, чи придатні, чи от придатні для служб в військових частинах забезпечення В Ч З так званих, чи не придатні для проходження військової служби. І це дуже важливо для того, аби не стати зайвим тягарем як для своїх побратимів, так і безпосередньо для Міністерства оборони, яке буде витрачати кошти не на закупівлю зброї, не на обмундирування, не на лікування, а в принципі на тих військовослужбовців, які не здатні за станом здоров'я виконувати взагалі не те, що бойові, а взагалі будь-які завдання. Тому є відповідне рішення шостого апеляційного адміністративного суду, це в Києві суд, в якому було оскаржено безпосередньо постанова щодо притягнення особи до адмінвідповідальності за частиною другої статті двісті десять КУпАП. Тобто це порушення правил там військового обліку. <clears throat> Про що визначив суд? Тобто, раджу прочитати цю постанову, тобто особа В Л К, відмов, верніше в Т Ц К відмовилася від проходження В Л К, і її було у зв'язку з цим притягнуто до відповідальності. Що ж вирішив з цього приводу суд? Суд зазначив, я можу зачитати, що у виданому направленні, по-перше, на проходження В Л К відповідачем не було визначено дату, на яку позивач зобов'язаний був прибути для проходження медичного огляду. Це перше. Друге. При цьому колегія суддів зазначає, що чинним законодавством не передбачена відповідальність військовозобов'язаного за відмову від направлення на медичний огляд військово-лікарською комісією з метою визначення ступеня придатності до військової служби. Це остаточне рішення. Тобто, фактично, це вже є аксіома, аксіома для всіх громадян України в усій країні. Не може бути хтось визначати, що є відповідальність, інше, що немає відповідальності. Тобто апеляційний суд поставив крапку в питанні, чи є, чи немає відповідальності. І тобто на сьогодні законодавство України не містить відповідальності у разі відмови від проходження В Л К. І ви повинні розуміти, що у разі, якщо ви не пройшли В Л К, підстав для направлення в частину у вас немає. Тому вам потрібно мати документи, які підтверджують стан здоров'я, і не ухилятись від проходження В Л К, а об'єктивно зазначати про стан свого здоров'я задля того, аби зекономити гроші для Міністерства оборони і зекономити час і, в принципі, зберегти життя своїх побратимів. І далі робить висновок, що таким чином відповідачем не доведено, це суд робить висновок в установленому порядку наявності в діях позивача складу правопорушення, відповідальність за яке передбачена частиною другої статті двісті десять КУпАП, що є підставою для скасування відповідної постанови за справою про адмінправопорушення. Тому зверніть, будь ласка, увагу на всі ці обставини. При цьому це рішення винесено по, верніше, ця постанова про адмінправопорушення ще була винесена до змін, до цієї примітки, тому що я вважаю, що я маю на увазі примітки до статті двісті десять КУпАП, де зазначено, що у разі, якщо Міністерство оборони на розпорядник реєстра має доступ до відповідних інших державних реєстрів, навіть не до відповідних, а до державних реєстрів, не зазначено яких, то підстав для застосування цієї статті взагалі немає. Тобто на сьогоднішній день, в принципі, відповідальності немає. Однак тут, чим добра ця постанова і ця справа, яку можна вивчити і на яку можна посилатись, те, що в законодавстві на сьогоднішній день відсутня норма, яка б встановлювала відповідальність осіб за відмову від проходження В Л К. Хотіли, до речі, це встановити в цих проєктах, які прийняті були вісімнадцятого травня, однак встановлено це не було. Тому зверніть увагу на це для того, аби знати про свої права. Ну і я всіх закликаю поділитися цим відео, поставити вподобайки, поставити коментарі, поділитися в своїх соціальних мережах для того, щоб люди знали про свої права. Може, і представники Т Ц К дізнаються про безпосередні норми законодавства і не будуть спотворювати, займати час у судів, витрачати кошти. Тут навіть витрати були стягнуті на правову допомогу, невеличкі, але все одно ж це все ж йде з державного бюджету, в якому і так грошей нема. Тому поширюйте відео, ставте вподобайки. Люди повинні знати про свої права. Ну, не забувайте, це не є підставою для ухилення від військової служби і для зловживань. Україні треба допомагати. Іншої України у нас не буде. Якщо ми це втратимо, ми просто залишимось без своєї власної країни. Що тут буде, незрозуміло. І хто тут буде, незрозуміло. Однак у українців власної країни не буде. Ми будемо вигнанцями всюди. Тому пам'ятайте, треба допомагати один одному, треба допомагати Збройним силам, треба допомагати Україні вистояти. Віримо в перемогу, віримо в Україну, віримо в З С У. Слава Україні, слава З С У. Ставте вподобайки, поширюйте, підписуйтесь на канали. До зустрічі!